Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як задати і надалі використовувати проксі у програмі SocksDroid на Android. Як тільки ви завантажили і встановили програму, при запуску у вас відразу є опція задати дані вашого проксі. У розділі Connection у полі Server IP вводьте IP вашого проксі, а в полі Server Port задавайте порт проксі. Нижче ви можете вибрати перенаправлення через IPv6, якщо сервер підтримує IPv6, а також UDP. Ще нижче у розділі Authentication, якщо у вас не безкоштовний проксі, а персональний, зробіть активним авторизацію та в полях Username та Password задавайте логін та пароль вашого проксі. Ще нижче можете за потребою задати додаткові параметри, якщо це потрібно для вашої роботи. Коли все ввели, зверху переведіть ролик із неактивного в активний стан, щоб запустити SocksDroid. Готово. Проксі задано, і тепер доступ до мережі буде через програму із заданим проксі. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!